Коли хтось з вас хворий, та най призове пресвітерів церкви, най помастять його єлеєм во ім'я Господнє, і молитва віри спасет болящих. А ще кого якісь гріхи сотворив, отпуститься йому. Много бо молитв може матерня. Тепер у нас по уставу достаточно одного помазання, достаточно одноразового помазання і з Богом іти. Хтось має маленько другий раз піти третій раз, не є заборони, але то маленько нагрузка буде для нас. Несіть благословення в свої дома. Як нам сообщили з Київ, з Київської митрополії, тепер по всій Україні під собори православні, під церкви будуть посилати различних хлопчиків, їх будуть запускати в церкву, щоб вони там напали на священника, вдарили священника. Ото нич, можуть бити. Но якщо їх вивести в бік, вся Україна, брехливі то журналісти починають бити. Побили дитину, дитину побили. Мама, котра родила отих провокаторів, хлопчиків, шістнадцятирічних, вісімнадцять, навіть, мабуть, не знає, що чим займаються її діти. Шкодуємо таких діточок, котрих посилають під наш собор, ночами йдуть та пишуть нам на воротах различні дурниці. Це означає, що сатаністи не сплять. До Пасхи вони тепер осталося тиждень, воювати будуть, вони не їсти не можуть, не спати, їм треба робити зло. Будьмо осторожні, якщо случиться таке в храмі, не треба нікого бити, легенько просто вивести на вулицю. Но хто має телефон, немедленно все знімати підряд. Слава Богу, у нас у церкві в нас є камери, котрі слідкують за собою, все ми видимо, все фіксуємо. Но в будь-якому случаю вони, то ті хлопчики, вони один знімають, а другий провокує. Повторюся, їм сказано: бийте священника, мечте хоч що, зеленку літь, що хочете. Но якщо вас хтось ударить маленько, прутиком лиш, вся Україна, всі журнали, всі телеканали брехливі будуть казати: дитину побили. І який призив? Забирайте від них церкву. На якому основанні? А побили дитину. А що дитина робила в церкві? А не має значення. Такий настав паскудний час. Господи, поможи нам перед лицем особо організованих злочинців, котрим утверждають, що робіть, що хочете. Вас прикриють, Ви будете бити кого хочете, копайте кого хочете, но якщо хтось у вас лише прутиком ударить, вся Європа, вся Америка подойметься з протестами. Ми розуміємо, що тепер для нас іспитання бути осторожненьким, всіх поважати, а в церкві ми не благословили нікому не знімати, кроме того случая, якщо такий би случай случився. Не біймося нікого. Ми видимо, що банда захисників, захватчиків храмів, то п'ятдесят чоловік. Їх везуть з Києва у Хмельницький, з Хмельницького Івано-Франківськ, з Івано-Франківську у Львів. Вони не мають людей, вони не мають підтримки громадян України і тому бісяться і вигадують, що, мол, люди самі переходять. Так у Хмельницькому хлопчик побив у диякона, вдарив диякона і випало Євангеліє. То, що вдарив диякона, то нич. Но то, що його потім хлопці відвели набік, все побили дитину, вся Україна, всі вже на вулиці були готові бойовики, заскочили до церкви і захватили собор. Об'явили все, тут прийшла община, пишуть нову общину, перереєстровують. Такое, як будто би вирвалися хлопці із тюрми або з якоїсь психічної лікарні. То, що вони творять, то біснування, но вони не ганьбляться. Їм сказано: дійствуйте, поки що Європа мовчить, хотіть як прикрити. Но вони, бідні, не знають, що у Бога все записано. І хлопчики, котрі стоять перед нашим собором, ніколи щастя не будуть мати ні сімейного, ні особистого. Да й батьки будуть на страшному суді давати відповідь, почому такої нещасної родили і не довоспитали, щоб то, то Отче наш не знало, не молилося, до церкви не ходило, і батьки, навірно, безбожні, а вони йдуть провокувати наших церковних людей. Не боятися, ну, вместе з тим акуратненько вивести за територію навіть храма і двора. А ви несіть благословення в свої доми. Най Бог прийме наш, нашу молитву за нашу державу, за єдинство нашої держави, за воїнів наших. І також молимося за гонітелів, бо це кончені розбойники-бандити, котрі порушують українські закони. Ми на них не сердимося, ну заплатили їм по двісті гривнів, на руки дають, а може вже й більше дають, а потім їх возять, а потім їх пропускає поліція. А в церкві, коли поліція зайде нібито для порядку, знаєте, що вони роблять? Виводять із храма членів громади, а чужинців залишають кіно крутити, як вони переписують громаду. Потім міська рада буде такое писати, от воля народа, а вони просто маленька кучка.
організованих злочинців, яким дали ото право робити. Господи, прости і тих батьків, котрі народили таких нещасних дітей, котрі молитися не хочуть, а других провокують. Ну а тепер помазуємося, щоб ми були поліковані Духом Святим. Як один казав, щоб ми були єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані і надією окрилені, а одним царством нагороджені.